Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетки України дві гривні дві тисячі двадцять третього року. Монетки виготовлені та виготовлялись з магнітної сталі, тобто магнітні. Гурт монети мають мілку рифлену насічку. На аверсі бачимо портрет Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. На реверсі по центру напис дві гривні, зверху напис Україна з тризубом, внизу в підковці дата дві тисячі двадцять третій. Ціна рядової монетки коштує дві гривні. Якщо попаде монетка з будь-яким браком, ціна розпочинається від п'яти доларів. І якщо попаде монетка виготовлена з іншого металу, тобто монетка буде немагнітна, ціна розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монетку, в залежності від металу. Є також дорогі самі браки, це аверс-аверс та реверс-реверс і поворот у сто вісімдесят градусів. Ціни розпочинаються від трьохсот доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монети, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.